Lynx M20 – це новий робот-собака для перевезення вантажів. Розробником пристрою є китайська компанія Deep Robotics. Має поєднання коліс і кінцівок, що надає перевагу в умовах складної для пересування місцевості, де відсутні дороги. Робот важить 33 кг, здатен переносити до 15 кг вантажу та працювати до 3 годин без підзарядки або 2,5 години при повному навантаженні. Lynx M20 оснащений двома 96-лінійними лідар-датчиками з оглядом 360 на 90 градусів, що дає змогу будувати тривимірні карти та уникати перешкод в реальному часі. Дві ширококутні камери та двостороннє освітлення забезпечують хорошу видимість навіть у темряві. Завдяки захисту класу IP66 робот не боїться пилу, дощу та витримує температуру від мінус 20 до плюс 55 градусів Цельсію. Він призначений для роботи в екстремальних умовах від інспекції електромереж до пошуково-рятувальних місій у зонах стихійних лих.